Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Возлюблені у Христі, браття і сестри, дорогі українці, україночки, щиро сердечно вітаємо всіх святом архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безтілесних. Вітаємо села Білозірки, вітаємо священника Юліана, бо в нього в селі теж праздник, але він приїхав у Білозірку. Вітаємо киян з Днем Небесного Покровителя, архістратига Михаїла і бажання від нашого друга священника Юліана.
Найперше хочемо подякувати нашим захисникам за цей день, тому що архистратиг Божий Михаїл, він є тим покровителем нашого воїнства. І бажаємо, щоб кожен наш захисник, захисниця, всі волонтери, медики, капелани, всі були вдома і настав довгоочікуваний справедливий мир на нашій українській землі.
Миру нам всім, живі в мирі, любові. І молімося, щоб Господь визволив нашу батьківщину від нашестя чужинців, від окупантів. З Богом гарного мирного дня і Божого благословення. А ми йдемо на богослуження. Хто сьогодні був в церкві, напишіть, чи були в церкві, чи не були. А ми йдемо, бо, каже священик Юліан, до Бога разом ближче. Разом до Бога ближче.
Йдемо.